Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, продовжуємо порівнювати Бостони з усім, що в мене є. <laughs> Так, сьогодні ми з вами знову порівнюємо Адідаси з Адідасами. І сьогодні я порівняю Adidas ADIZERO Boston дванадцять з моїми улюбленцями Adidas Supernova Prima. Ось такі вони. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу перейдемо до головного, одразу відповім, які б з цих кросівок я б обрав собі, якщо б обирав сьогодні. І моя відповідь... Та-да-да-дам, та-дам! Так, так, так. Ті, хто слідкують за каналом, в принципі, це знають і розуміють. Ті, хто перший раз тут, ну, в принципі, для мене це, як кажуть, no-brainer. Тобто, Prima у мене перемагає практично в усіх номінаціях, тому що на даному часі, наразі, з усього модельного ряду Adidas, який у мене є, і, в принципі, практично з усіх кросівок, що у мене є, Prima працює, Supernova Prima в моєму випадку працює, працює нереально, а з рахуванням кошторису і різниці в кошторисі між цими кросівками, так це взагалі, ну, я, я тут не можу вам нічого додати, в моєму випадку Prima одностайно, як з, з боку дизайну, так і з боку функціоналу, ну і плюс додатковий момент прайсингу. Тому ось така моя коротенька відповідь. Всі, як кажуть, кому багато тексту, можете йти далі, а всі, хто полюбляє розширену версію, дивимось. Ну що ж, давайте одразу по характеристиках. Почнемо ми з вами. Давайте з Пріми сьогодні. Хочу я сьогодні знову, як кажуть, нагадати усім, що воно таке. Ну, як завжди, <laughs> цей колорвей Пріми, він взагалі не, не, жодною камерою не може сприйматись нормально, тому е, зауважу, що в реалі ці кросівки трішки поінакше, і трішки інакше виглядають. Вони більш рожеві, навіть ні, пома-, більш помаранчеві, так краще, ніж рожеві. Тут ви бачите, у нас така маджента нереальна. Ну, що є, то є. Я на всіх своїх камерах намагався, щоб вони е, передавались більш до реальності, але <laughs> так і не зміг. Що є, то є. Ну що ж, стосовно дизайну, в принципі, стандартна колодка Adidas.
Ну, якщо б знайомі з ультрабустами, вони дуже на них так нагадують дещо, особливо верхньою частиною. Кросівок призначений для повсякденного бігу, більш навіть так, такого релаксо, релаксового бігу, але з певним присмаком. І присмак тут просто нереальний. Зазначається, до речі, що на сайті, на сайті зазначається, що цей кросівок для стабі, стабільності та overpronation, тобто, щоб не було ось цих от елементів. Ну, в принципі, з цим він нормально впорався в моєму випадку, але для мене це нормальний стабільний такий кросівок. Не знаю, що вони там стабілізують, але будемо вірити, що так воно і є. Стосовно компаунду, у нас використовується PEBA-based компаунд від Adidas, який називається Dream Strike Plus. У нас тридцять вісім міліметрів ззаду, тридцять міліметрів спереду. Це нам дає аж цілих вісім міліметрів дропу. Мені цей дроп якраз подобається. В цих кросівках взагалі, стосовно балансу, мені все подобається. Dream Strike ось цей, ось ця піба, вона дуже така цікава. Тобто, якщо, ну, знайомі з піба компаундами, тобто поліефір блокамід, це рейсова така піна, яка із розроблялася, в принципі, одразу, це технологія, пробачаюсь навіть, вона розроблялася одразу, щоб бути най, такою найшвидшою з усіх, щоб мати найбільшу, найбільше енерговідштовхування, ось це енергетичність. Тут Adidas, з, як кажуть, свою магію додає, але це в нас PEBA-based, і мені подобається. Трішки, мені здається, вона трішки е, така недостатньо навіть е, жорсткувата, як на мою думку, але все працює. У нас використовується Support Rod System. Ну, як завжди, ви бачите, кросівок носиться. Жодним чином я його не, під, не, до, не підготовлював до цього відео, тому як є, так є. Energy Rod System продовжуємо. Це в нас ІВА, але така посилена. Тобто вони на кшталт стрижнів, якось в Бостонах технологія, але тут вони з зовнішньої частини йдуть. Зазвичай стрижні, всі стабілізуючі елементи в кросівках йдуть всередині. Тут Adidas вирішила поекспериментувати з технологіями, з варіаціями, і тут вони знаходяться знизу. Цим, до речі, пояснюється, чому кросівок ось так робить.
Вони дійсно так цокають, як підбори у дівчат. Е, ну, дівчата, якщо мене бачать, зрозуміють. Е, е, якраз ось за рахунок того, що використовується ось ця посилена іва, е, є ось такий момент. Е, отут, до речі, ви бачите ось такий хвіст навіть е, цієї іви. Стосовно зносостійкості взагалі тут нема питання, але ось цей елемент, вони такі трішки такі гучнуваті, коли ти в них бігаєш. Е, у нас використовується ось така е, на кшталт light tra-, light traction, е, outsole, тобто сі пі ю панель, мені здається, це називається, е, щось такий пластик. Е, е, ви бачите ось такий трішки. Це не, не остаточні дані, оскільки я ще продовжую збирати, е, технологічні моменти цих кросівок, і ось в одному з оглядів, е, ска-, сказав, вказали, що все ж таки це сі пі ю, ось цей елемент. Е, також Adidas в цих кросівках вперше, е, вирішила спробувати його використати. Мені подобається. Єдиний нюанс, він дуже швидко, ви, як ви бачите, е, ну, м, бруд до нього пристає нереально. Ось це, це єдиний нюанс. Стосовно, ем, е, зносостійкості, стосовно щеплення з поверхнею, жодних проблем. Е, зверху у нас використовується сітчастий, е, ось такий дворівневий, е, матеріал. Дуже приємний на дотик. Взагалі, кросівок стосовно відчуттів нереально приємний. Жодних проблем не повинно виникнути, навіть у людей, яких там якісь особливі є <laughs> потреби, я не знаю, як це сказати, не повинно виникнути проблем. У нас високий toe box, широка, дуже широка сама колодка, тому у мене нема, навіть з урахуванням з того, що у мене широ... того, що у мене широка стопа і є кістка на правій нозі, у мене нема жодних проблем. Навіть я з прімами трішки на розмір нижче е, опустився, оскільки кросівок е, попередній, які у мене є в оглядах, вони були десять і п'ять. Я їх придбав, е, і мені дуже були вони великі, дуже, там багато, дуже багато місця. Я придбав собі просто ще одні, ось ці, це вже десять ю кей, і мені здається, навіть тут є ще трішки місця, куди воно може там ставати. Тому беріть розмір в розмір, ну просто щоб е, не було проблем взагалі, беріть на піврозміру більше і не буде нюансів взагалі. Стосовно верху, найкращий верх, на мою думку, найкращий е, язичок в нас тут використовується, я вже це вказував практично в усіх відео з цими кросівками. Є пом'якшення, є все необхідне, є фіксація, він дуже в нас гнучкий, у нас, у нас тут є сіт, сітчастий такий елемент з гумовим е, таким наповненням, і він дає ось такий елемент розтягування, шкарпеткою навіть. У нас в Язичок повністю вбудований, також додає додатковий комфорт, відчуття від кросівка, що він так огортає вашу стопу. Взагалі просто нереальні відчуття. І ви бачите, ось це пом'якшення, воно достатньо високе, тому жодних проблем з рейс-локом не повинно у вас виникнути, тому що у нас достатня довжина і немає проблем з тим, що тут щось вам буде тиснути. У нас дуже багато пом'якшення в кросівках взагалі. Немає також у мене жодних нарікань. І у нас просто космічна устілка, як на мою думку, тому що, е, ну, на мою думку, це взагалі одна з найідеальніших. Єдиний в неї нюанс, якщо, як в моєму випадку, трішки ось одного разу вона поїхала в мене вперед, е, коли носив, з, ну, був, був, був момент, що за шкарпетку зачепилась, була шкарпетка така, і вона трішки вперед поїхала, і ось тут, бачите, трішки зім'ялося. Це єдиний нюанс. Хотілося б трішки, щоб вона ось тут, в цьому місці була б, було б більше жорсткості, але що є, то є, дуже м'яка, взагалі мені подобається. В суперновах прімах мені подобається все. Я взагалі вважаю, що це на даному етапі найкращий з усіх кросівок, якщо ви обираєте собі ось таке повсякденне взуття, взуття для повсякденного бігу. В цих кросівках я почав бігати, і наразі вже спокійно сім-вісім кілометрів. Взагалі жодних проблем. Вони дуже класно підтримують пейс, дуже якісно працюють стосовно того, як стабілізують ногу, і вони примушують рухатись. Ось це мені також дуже подобається. Є вогник, є. Вони виглядають так помірковано, ну, Colorway, він працює, <laughs> звісно ж, але е, тут працює не тільки Colorway, а працює ще й сама, сама формула, сам кросівок працює для того, щоб надати вам максимально задоволення. Е, і цей кросівок, я, в принципі, це не секрет вже, в Україні можна спокійно такі кросівки нові придбати в проміжку ціни десь від двох з половиною до, до трьох з половиною тисяч гривень, в залежності від того, в якому е, стані нову, нових ви їх знайдете. Чому я так кажу? Тому що на стоках вони, в принципі, дві з половиною можна знайти, але вони будуть без коробки. А якщо придбати з коробкою, з якимось колорвеєм нереальним, їх багато, до речі, колорвеїв існує, то можуть бути трішки дорожчими. В моєму випадку ось ці кросівки – це дві з половиною тисячі гривень. Тому я ще раз кажу, можна спокійно в Україні купувати е, фірмові кросівки, але зауважую, що на офіційному сайті в Україні чомусь до, досі немає е, Supernova Prima, Prima взагалі. Чому? Не знаю. Для мене це загадка.
Переходимо до Бостонів. Як завжди, з примами підзатягнув. Але, ну, що є, то є. Ну, Adizero, дизайн одразу ніхто не переплутає. Це вже, в принципі, я вже вказував, вже лінійка така більш старенька, вже навіть нові є, Бостони тринадцять вже вийшли. Але, на мою думку, Бостони дванадцять жодним чином не програють в плані дизайну і навіть виграють. Мені нові Бостони тринадцять не подобаються. Ну, що є, то є. Ці подобаються. У нас тут використовується в компаунді Dual Midsole, у нас зверху Light Strike Pro, тобто професійна T P E E платформа, термопластичний поліефірний еластомер, Supercritical, все як потрібно. Стабілізує все це Light Strike два крапка нуль, це E V A-based compound, також Supercritical. Ось тут у нас E V A, тут Light Strike Pro, сендвіч панель, всередині у нас Energy Rod System, тобто Glass Fiber, ось такі стрижні йдуть, їх там чотири чи п'ять, мені здається, п'ять, пробачаюсь, здається. В аутсолі використовується Continental, тобто жодних також нюансів у нас до аутсолу нема. У нас є заглиблення, є малюнок, також жодних проблем зі щепленням, зі зносостійкістю не повинно виникнути. А, і навіть на такому невеличкому пісочку, гравію також будуть бігати нормально. Платформа у нас тут нейтральна. А, стосовно висоти підошви, у нас сім міліметрів дропу, тридцять вісім ззаду, тридцять один спереду, тобто у нас навіть супернови трішки більше компаунду, і компаунд у нас піба, а не іва використовує. Тобто тут все піба, тут іва навіть є, але ну, балансує все це Light Strike Pro. Але тут, до речі, я вже вказував, хто дивився огляди, хто дивився інші порівняння. В моєму випадку Бостони дванадцять чомусь не працюють. Незважаючи на те, що ви бачите, у нас платформа досить широка, тим не менш, завалюється в мене стопа, і ось, можливо, за рахунок ось саме цієї іви, я не знаю, з чим це пов'язано, але не стабілізує як потрібно. Тут стабілізують, тут ні. Що є, то є, це я одразу просто зауважую, чому для мене додатковий бал Супернова отримує. Зверху у нас використовується е, сітчастий ось такий верх, е, синтетичний. На дотик, в принципі, приємні. Це взагалі найприємніше Adizero з усіх на дотик, але тут також криються певні підводні, підводне каміння у вигляді того, що воно на дотик приємне, але не дуже працює в певних елементах. Е, про це також трішки згодом я одразу зауважу. Стосовно шнурівки, ось така система шнурівки також у моєму випадку не працює. Не розумію, чому Adidas вирішила обрати це. Така сама система шнурівки використовується в у Хока про Skyward X, також у них така система, також у моєму випадку не працювала. Я не знаю взагалі, як зафіксувати верхню частину. Вона або перетягнута, або не дотягнута у мене. Тобто у мене стопа не фіксує ось цей, ось ця система шнурівки не фіксує. Стосовно шнурків, до речі, я трішки забув одразу. Ось вони. Тут мені подобаються більше, і з урахуванням кошторису ці краще. Тут шнурки взагалі, на мою думку, ну... <clears throat> Ну, в Adizero взагалі в цьому плані певна біда, особливо ось ця модельна лінійка. Зі, з язичком більш-менш у нас є плюси. По-перше, він пом'якшений, на відміну від інших Adizero. І він достатньо високий, в принципі, язичок приємніший, ніж усіх інших, але є нюанс, він жодним чином не закріплений. Це в нас система шнурівки так заходить, а не язичок. Тому він полюбляє трішки іноді вам не туди, куди потрібно лізти. Heel blinker стандартний, є пом'якшення ззаду, але також чомусь з фіксацією стопи у мене є нюанси. Про це також розповім у досвіді використання. Ось такі у нас кросівочки. Стосовно ваги, давайте одразу зважимо їх з вами. Поки ми не перейшли до основних моментів. Давайте правий кросівок двісті сімдесят один грам. Зауважую, що це також десять, ю кей двісті сімдесят два. Це ю кей десять і тут ю кей десять. Жодних роз, е, розбіжностей в розмірній сітці немає. Тому все більш-менш, як кажуть, чесно та прозоро. Так, і давайте ми Supernova Prima триста п'ять. триста п'ять грамів, двісті сімдесят два грами, тобто тридцять е, грамів різниця у вазі. В принципі, нормальна така різниця, але враховуйте, що ці кросівки офіційний прайс сто шістдесят доларів. Грубо три тисячі гривень, сто шістдесят доларів. Ну, я завжди кажу, підписуйтесь на офіційні платформи, ви зможете знайти, знайти їх дешевше. Я придбав дешевше, але тим не менш, ці кросівки все одно на тисячу гривень дорожчі, ніж ці. Наскільки воно того коштує, вирішувати вам. Так, ще раз, двісті сімдесят два, беремо лівий двісті шістдесят вісім, чотири грами у нас різниця. Велика різниця, Adidas. Будемо сподіватися, у майбутньому ми з вами це вирішимо. триста шість грамів правий. Оп, давайте ще. триста два грами, також чотири грами. Ну, що є, то є. Я вважаю, що більше, ніж три грами, це вже велика розбіжність. Але Все прозоро, як ми з вами полюбляємо. Ну що ж, давайте до досвіду використання. Саме найголовніше, що ви берете за свої кошти. Перейдемо. По-перше, ну, можливо, ще раз кажу, ментальну сторону питання ніхто нікуди не може прибрати. Ми, коли обираємо щось, з певним, ми до цих речей маємо певне відношення. Ось. І в моєму випадку, коли я обирав собі Бостони, я брав собі кросівки на повсякдення. Хотілося б щось більш цікаве, більш енергійне, можливо, більш... Просто хотілося б щось таке з більшим вогником, ніж Супернова, тому що є в них такий певний момент. Тобто все добре, але воно, воно працює якось так, е, як кажуть, непомітно. Ось в них це є. Тобто ти вдів, нічого не... не навіть наче нічого не відбувається, але ось коли починаєш, як кажуть, навалювати, і ось тоді вони розкриваються, і ось тоді ти бачиш ось це, все це. В Бостонах вийшло якраз навпаки. Я, купуючи їх, ми знаємо, про всі, хто дивляться, всі, хто слідкують, знають, що Бостони – це е, повсякденний daily running, е, medium distance, тобто п'ять-п'ятнадцять кілометрів, як і тут. Але, на мою думку, в цих кросівках я, Мій, мій досвід і моя думка, в цих кросівках я не зміг пробіжа, е, нормально, пробачаюсь, пробігти навіть п'ять кілометрів. п'ять кілометрів я тоді, коли пробіг в них, я вже зазначав в огляді, у мене було, е, у мене був мозоль, я не зміг зафіксувати свою п'яту. Е, по-друге, у мене натисло на мою кістку ось тут, незважаючи на те, що це найширше, найширші кросівки з Adidas ADIZERO лінійки е, минулої. Е, У мене натисло ось тут, ви навіть бачите, тут певний злом є. Стосовно розміру все добре, у мене є практично з палець необхідні, необхідні достатньо простору стосовно довжини, але ось якраз по ширині вийшло навпаки. Чому так? Можливо, можливо, я собі залишаю певний нюанс, можливо, потрібно було все ж таки десять і п'ять, але мені здається, там взагалі моя стопа гуляла просто нереально, тому що по довжині у мене тут якраз все добре. Не знаю. Мені здається, вся проблема в тому, що все це разом не працює в моєму випадку. Можливо, вага, можливо, щось фізіологічне в плані того, як я ходжу або бігаю. Взагалі, ходити в цих приємніше, в цих якось ніяк. Бігати, ці працюють, в моєму випадку, ці, як я вже казав, ні. Навіть дають багато проблем, надають. В цих нема. Нога як потрібно стає. Якщо виходиш на більш швидкий пейс, ці кросівки також працюють краще, підтримують пейс краще, краще, пробачаюсь, ці ні. Тому, ще раз кажу, з урахуванням всього, я для себе одностайно і вам рекомендую, особливо, якщо ви е, Хочете з чогось почати, будемо так казати, і хотілося б, як кажуть, заплатити небагато, отримати необхідне, почніть з Супернови Пріми. Чому саме Пріми? Тому що моя, я вже казав, тут найбільше всього, всі найкращі технології для лінійки Супернова, вони саме в Пріма, навіть незважаючи на те, що вже Супернова Rise вже є навіть друга, це трішки нижче по в лінійці Супернови. Я рекомендую ці. Навіть е, зараз, в принципі, на OLX можна знайти е, Бостони і дешевше, ніж е, навіть я коли купував їх. Е, тобто можна знайти і за чотири вже, вже їх зараз, і навіть менше є. Але, по-перше, багато підробок, обережно дуже з цим. І, по-друге, враховуйте це. Ну, якщо у вас стопа більш-менш нормальна, не досить широка, то, в принципі, нормально. Якщо будете все-таки захотілося вам спробувати, беріть все ж таки з додатковим запасом, тому що, ну, в моєму випадку воно, можливо, тут не працює в плані того, що тисне. По довжині, ще раз кажу, все добре. Беріть тоді на розмір просто більше і все. Можливо, у вас запрацює. Можливо, з урахуванням ваги у мене щось не так. Ну, ви навіть бачите, у них є ось цей нюанс, це я вже вказував в досвіді використання і взагалі е- в огляді. Ось це, це відбувається практично одразу, як ви їх вдягнули. У моєму випадку це одна, один раз я в них походив вже. Вже ось все це пішло. Не подобається мені. Ось ці злами, ось ці злами, це Light Strike пішов вже після бігу. Це вже після п'яти кілометрів ось це з'явилося. Ось тут і тут. Це повинно бути, тому що Light Strike, його потрібно розношувати. А ось це з'являється практично одразу, і тому дуже багато об'яв в мережі є, де вказано нові, вдягнуті один раз, але ось така вже, такий вже нюанс є. Це ось цей Light Strike два нуль. Щось там в ньому не так. Ну, що є, то є. В принципі, ще раз кажу, обирати вам, але, на мою думку, найкраще в цьому двобої Супернова Пріма. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Дякую, що підписуєтесь, дякую за коментарі, за вашу підтримку. Без вас це не має жодного сенсу. Роблю для вас. Ділюся своїм досвідом. Дякую ще раз всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!